Депутатами Сумської районної ради було прийнято одноголосне рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Сумського району» заступнику командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майору Олександру Нестеренку. Нагороду від імені депутатського корпусу вручив голова Сумської районної ради Геннадій Дем'яненко.
О.
Ну, дозвольте і з вами привітати вас. Так як ми знаємо друг друга вже давненько, то слава Богу, я вважаю, що ця людина достойна цього почесного звання і разом до перемоги. Дякую за працю.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Звання «Почесний громадянин Сумського району» присвоєно генерал-майору Олександру Нестеренку за значний особистий внесок у зміцнення обороноздатності Сумщини, заслуги перед територіальною громадою, навчання добровольчих формувань та цивільного населення у період активних бойових дій на території нашого регіону. Досі у Сумському районі було лише 9 почесних громадян.
Депутатський корпус одноголосно прийняв рішення про нагородження генерал-майора Нестеренка Олександра Володимировича. Мабуть, немає навіть необхідності мотивувати його нагороду. Ну, всі знають, що він з перших днів займався обороною Сумщини, він наш земляк, його тут надзвичайно люблять, поважають. Хотілося б подякувати Садівську громаду і голову Садівської громади. Це вони клопотали про його нагородження. За всю історію Сумського району таких нагороджених осіб всього 9, щоб ви зрозуміли. А Сумський район – це майже 500 тисяч, це пів Сумської області. Це, скажімо так, авторитетна нагорода, сама найвища нагорода в Сумському районі. Віримо в перемогу, докладаємо всіх зусиль для цієї перемоги і чекаємо її.
Генерал-майор Олександр Нестеренко не просто вірить у перемогу над ворогом, а разом із бойовими побратимами щодня її наближають. Запевняє, захист рідної Сумщини для нього це честь, обов'язок і продовження кращих бойових традицій регіону.
Ще й з далека 2014 року я завжди допомагав, завжди, скажімо так, опікувався не тільки Сумським районом, а й Сумщиною. Свого часу ми формували тут 117-ту окрему бригаду територіальної оборони, коли я був заступником командувача з територіальної оборони. От. І в лютому місяці, після того, як повторно противник вторгся на територію, було прийнято рішення, я був тут командувачем оперативно-тактичного угрупування Суми, безпосередньо місцем дислокації штабу в місті Суми. Звичайно, Є поняття ротації, тому це була планова ротація. Мені було визначений інший напрямок, не буду казати який, але він дуже важливий, особливо зараз для Збройних сил України і в цілому для держави. От, і безумовно, що не було жодного дня, щоб я не спілкувався, не цікавився, як обстановка, тому що відомо, що Сумщина один із тих регіонів, де ворог дуже багато обстрілює мешканців цивільних мешканців і да, мирних, які точно не причасні до цієї війни. От, тому, відповідно, всіми діями, якщо є можливість, якщо є хвилина, я стараюсь допомагати от, військовим частинам і підрозділам, які дислокуються на території Сумської області. Як відомо, я ж мешканець Сумського району, колись був це Лебединський район, село Голубівка, от, зараз це Сумський район. Щиро дякую, це велика довіра громади, от, громадян, які проживають в Сумському районі. Тому я щиро всім дякую. От, і хочу сказати, що можуть завжди на мене мешканці розраховувати, я не підведу.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» вітає генерал-майора Олександра Нестеренка з присвоєнням високого звання «Почесний громадянин Сумського району». Дякуємо вам за високу професійність, сумлінне виконання своїх службових обов'язків та вашу відданість справі. Разом до перемоги!